Привіт! Якщо ти мама, тато, хресна або будь-хто з рідних і друзів дитини і хочеш подарувати їй незабутні емоції, ми знаємо, як зробити будь-яке свято чарівним. Відео привітання від улюбленого героя. Це не просто сюрприз, це враження і спогад, який залишиться назавжди.
Все, що потрібно, це трішечки чарів, любові і відео від мене, спеціально для твого малюка.
Охана означає родина, а родина – це коли ти хочеш зробити щось особливе для того, кого любиш. Тому я тут, щоб сказати, такі привітання дуже важливі для дітей. Вони не просто тішаться, вони запам'ятовуються назавжди. Вау! Дітки просто в шоці, коли бачать, що це привітання саме для них. Ім'я, вік, улюблені герої – все про них.
Я складу це відео блок за блоком. Персонально, ідеально для твого сина чи донечки. Готовий?
Подаруйте вашій дитині щасливі емоції, які вона запам'ятає на все життя. Замовляйте відео привітання від улюблених героїв.